Я щось не поняв. А молоток де? Де молоток? Не поняв, а де молоток? Я ж його скинув. Щось, от ще не поняв. Не. Стоп, він що тут? Ну зачекайте, він біля криниці. А де молоток? Я щось не при... Я щось не по... Ви куди мій молоток забрав? А де бабка ми? А, бабка тут. А молоток де? Стоп, я ж його скинув. От, що за звук був? Я... Так, стоп. Я щось не поняв, а де молоток? Я щось. Стоп, я ж його скинув. Що за приколи, алло? Гра ти хвора якась? Це жахлива гра, все, не грайте, фу. Я кинув молоток, він пропав. Хто йому дозволяв проп... Його реально нема. Ну стоп, ну мені ж це не приснилось, що я його викидав. Ну, я, с- я взяв. Що це за приколи такі? Я щось не зрозумів. Бо молоток, бах, нема молотка. Я не знаю, хай там бабка йде сюди. Та хай вона короче йде. Ну блін, я кинув молоток. Я кинув молоток, він проп... Я щось не поняв. Де бабка? То вона є, то її теж нема. Ні! <laughs> Я просрав ключ. <laughs> Де?